Не всіх ображаю, люби лише себе.
Бо я троянда, королева квітів, та значить, ви всі маєте служити мені. Ой, бджілка, фу, киш звідси, ще пелюсточки мої понівечиш і не пий мого солодкого нектару. Ой, метелик, і ти звідси лети, листячко моє не мни.
І якось уранці, коли прокинулося і до всіх усміхнулося ласкаве добре сонечко.
Ой, я найкрасивіша, значить, я королева квітів.
Ой-ой-ой, хто це?
Де боягузка?
Та ось же, ваше величносте.
Ой, що це з моїм вбранням? Що за колючки? Ой, рятуйте, на мене напали злодії. А-а-а!
Ваше величносте, та ніхто вас і не торкався.
А я що? Простудилася? <coughs> Та ні, ніби нічого не болить. А може, це коронавірус?
Ваше величносте, це ви, напевно, захворіли злючкою колючкою. Точно, ви раніше такої не були. До всіх ніжно усміхались та привітно вітались. Із пелюсток тендітних навколо пахощі розливались.
Так? А тепер я така некрасива. Ніхто мене так не любитиме. Що ж мені тепер робити?
А може вам потрібно вибачитись перед всіма, кого ображали, і тоді ваші колючки зникнуть, і хвороба злючки колючки вилікується. І ви знову станете красунею.
Да, ну тоді я спробую. Мила Лілея, пробач мені, будь ласочка, я тебе ображала, колючими словами називала.
Ну нічого, я вже не ображаюсь.
О!
Мила моя сестринка, як же радісно тепер, коли я видужала. Такий прекрасний світ навколо, і ніхто на мене зовсім не ображається. Як же це радісно й чудово!
Чудово!